Дорожні пригоди в Солонянському районі тривають. Місяць тому комісія під керівництвом Дніпропетровської облдержадміністрації поїхала туди, щоб перевірити скарги мешканців на якість доріг. Солонянщина зустріла дірками в асфальті і небажанням співпрацювати. Днями комісія виїхала, озброївшись спецтехнікою. Вона дозволить в лабораторних умовах визначити, чи сумлінно ремонтують дороги в районі. Комісія побувала в селищі Солоне, щоб взяти зразки нового асфальту, покладеного влітку.
По инициативе губернатора э, было принято решение проводить выездные проверки контроля качества выполнения работ по Днепропетровской области. Э, При выезде в С М Т Соленое, обследование Солонянского района, было выявлено некачественное выполнение дорог, ну, визуальным обс- обследованием. Поэтому было принято решение э, привлечь лабораторию Автодора для с- снятия пробы асфальта и проведения лабораторного анализа для его качества.
Особливу увагу комісія приділила ділянкам, відремонтованим коштом солонянського місцевого бюджету. Запрацювала спецтехніка. Бензоріз із ревом відділив акуратний кубик нового асфальту. Його хіміко-фізичні властивості і рівність шару визначать в лабораторії. Результати аналізу будуть відомі за тиждень. Якщо ремонт неякісний, виконавець буде змушений переробити його власним коштом. На Дніпропетровщині стався справжній прорив у сфері електронних послуг. Виплату при народженні дитини відтепер можна оформити онлайн. У цьому допоможе відомий мешканцям області проект iGov. Оформлення виплат при народженні дитини онлайн – це довгоочікувана подія для всіх мешканців області, які стають батьками. Адже тепер не доведеться їздити до управлінь соцзахисту, стояти в чергах. Оформити виплати при народженні дитини можна за декілька хвилин, не відволікаючись від домашніх справ. Щомісяця нова електронна послуга полегшуватиме життя близько трьом тисячам сімей.
Вам больше ничего делать не нужно. Вам не нужно никуда идти, вам не нужно никуда там ехать подтверждать. В течение десяти дней вам придет ответ на электронную почту о том, что все в порядке, выплаты скоро начнут идти.
Зараз ця електронна послуга доступна для дніпропетровців. Через тиждень-два нею користуватимуться всі мешканці області. Згодом цей досвід може поширитись і на інші регіони країни.
Есть папа и мама, и у них родился ребенок. За обращ- Обратиться за помощью может либо папа, либо мама. Осуществлять, э, быть в декретном отпуске по уходу за ребенком может быть один из родителей. Поэтому обращается тот, кто в отпуске по уходу за ребенком. И второй момент. э, Помощь можно получать по месту регистрации, по месту прописки и по месту фактического проживания.
Зараз в області тридцять п'ять електронних послуг. Їх впроваджують з ініціативи очільника регіону Валентина Резніченка. Людям вже полегшили життя в оформленні субсидій та закордонних паспортів, видачі довідок про доходи та несудимість тощо. Планується, що до кінця року в області працюватиме сто п'ятдесят послуг онлайн.